Неймовірно гарний настрій, бо мені неймовірно гарна посилка. Боже, я ж посміхаюся, що тут від Галини з Броварів. Красунечка моя. Я вам зараз покажу, ви мені дарували квіти. Зараз іду, роса, правда? Зараз, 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 ось ці квітки. Вони так у мене тут прожили, прижилися. Дивіться, яка краса, ще й квітнуть. Ось, дивіться, це Галина. Іменно ця, що посилку прислала. Біжу показувати, дівчата. В мене прям аж настрій такий піднявся. І тут якраз для саду є кое-що, бо я роз, розпечатала, бо переживала, щоб не розбилося. Але кур'єр з Нової пошти мене знає, знає, що зі мною шуточки погані. І приніс, доставив мені акуратно, каже, я знаю, що для вас, що тут крихке. Так дивіться, що тут. Краса. Для саду, Боже. Так, відьмуся, я гуся. Так, я буваю і така, бо мені ж триста років. Ставлю в себе в саду. Так, ставлю коло лапчатки. Так, в мене ось тут лапчатка, буду прибирати на зиму, вона мені казала. Так, дивіться. Так. <laughs> Ось коло лапчатки, лапулька, дивись, лапуля моя. Коло лапчатки, лапчатка. Це дуже корисна рослина. Ось я гуся тут. Так, і тут ще щось є. Дивіться, боже, і з котом. Ну, похоже на мого салюта. Дивіться, зараз лапулька, <laughs> будь ласка, вийде з кадру. Дивіться, яка гарна, неймовірна композиція. Гляньте. Ну, мухомори, звісно, бо це права рука відьми, мухомори, зілля варить. Дивіться, яке гарне. Далі. Тут ще не все. Тут особистий лист є. Так, всі ви вже знаєте, що я люблю котиків. Боже, яка неймовірна краса. Дивіться, яка брошечка з котиком. Буду сюди вилажувати, а потім покажу. Так, це вона мене тут попросила кое-що. Це я зроблю, бо я вже прочитала. Далі. Так, як же ж без котусиків? Котячі лапки. <laughs> Носочки, котячі лапки. Так, далі дивимося. Боже мой, ну перчатки теж котячі з котиком чорним. Є в мене такий котик. <laughs> Боже, це щось таке. Боже! І сумка, сумка, дивіться, яка гарна, із котиками. Боже, яка краса. Так.
Тут корм для котусиків. Дякую. Дякую. Ви знаєте, я як уїжджаю, в мене ж <clears throat> тут велике подвір'я і насипаю за двором багато корма котикам, ті, що приходять. Ну, дворові тут на дачі живуть, я ж не можу всіх забрати. Ну, вони ж чиїсь. І то повні миски. Теж завжди, як уїжджаю з дачі, насипаю. Ну, дякую за корм, дякую. Зараз покормлю. Так. Ну, як же без кави? А кава якраз добре, бо вчора тут на дачі, ну, трошки було в мене, то зробила. Якраз зараз буду пити каву із такою смачною. Це смачна кава. Так, ну як же ж без шампанського? На вихідні можна випити. У мене вихідні, так що шампанське. Так, і цукерочки. Ось. <laughs> Це неймовірно. Я аж улибаюся. Зараз я попросю, щоб мені чоловік гарно вмостив і щоб вона не перекинулася. А на зиму буду забирати. Дякую, це просто неймовірно. Ну, дивіться, яка краса. Ну, це ж, ну, ну, краса. Ну, котик. <laughs> Котик, котик. І з чим? <laughs> Котусики. Ой, боже мой, дякую, моя красунечка, дякую. Зараз попросю, щоб гарно так вклав, вмостив, щоб не розбилася. Це неймовірно. Прям настрій такий. Вообще підняли. Дякую, обіймаю щиро. Лист почитаю. Зараз тільки два.